Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами створимо таку цікаву гру, яка називається Geometry Dash. Я впевнений, що багато з вас чули цю гру, навіть грали в неї. Якщо це справді так, напишіть про це в коментарях. Як бачите, в нас є головний герой, персонаж, так, оцей квадрат, який оминає наші перешкоди. І, відповідно, що збільшується рахунок, чим більше ми оминули цих перешкод. Отож, давайте почнемо реалізовувати цей проєкт. Створимо новий проєкт. І для початку намалюємо наш фон. Так, намалюємо наш фон. Беремо спрайт, малювати. Значить, беремо межу без рамочки. Колір вибираємо на власний розсуд, який подобається. Так, значить, я виберу плюс-мінус ось такого кольору. Інструмент прямокутник і малюємо на цілу область плюс-мінус ось таким чином. Є. Добре. Так, тепер подивимося на координати, можемо змінити наші координати. Поставимо координати, скажімо, нуль. Тут поставимо мінус сто. Подивимося, як воно буде виглядати. Так, от як бачите, плюс-мінус ось такі, таке розташування мене влаштовує. Так? Значить, давайте зробимо це в коді. Перейдемо в код, візьмемо події, коли натиснуто зелений прапор, і розмістимо команду, яка знаходиться в блоці рух, перемістити в X та Y нуль, мінус сто. Так, чудово. Так, підлогу ми з вами фактично розмістили. Тепер давайте створимо ще загальний оцей фон. Так? Знову ж таки, зробимо це в, самій, в самому тлі. Так? Беремо малювати. І колір ставимо той самий, лише трошки темніше насичення. Ну і малюємо, відповідно, на цілий екран. Ось таким чином. Є. Так, прозорий фон можемо забрати, оце біленьке тло. Гаразд, так, фон ми з вами зробили. Тепер нам залишається намалювати нашого персонажа квадрат, так, так і ми будемо його запрограмовувати, його рух. Давайте це зробимо. Так, малюємо наш спрайт. Квадратик у нас має бути оцей такий біленький. Так, беремо білий колір. Так і прямокутник. Значить, малюємо наш квадрат. І дивіться, коли я отримую клавішу Shift, так, значить, в мене малюється квадрат такий, якби от різний, однакового розміру. Так, намалювали ми з вами квадрат, розмістимо його по центру. Можемо збільшити, подивимося, як він виглядає. Так, чудово. Дуже добре. Тепер давайте почнемо, його, його трошки розмалюємо, щоб він був цікавіший. Так? Значить, візьмемо заповнення сіріше. Так, тільки не самого нашого квадрата, а елемент, який буде розміщений на ньому. Ось таким чином, нехай це буде там сімдесят п'ять, так, сімдесят п'ять. Ну і малюємо на ньому якісь елементи. Ви можете придумати щось своє, я для прикладу зроблю щось приблизно ось таким чином. Так, такий елемент. Так, тут намалюю ще якийсь ось такий елемент.
Ось. Значить, сюди у нас буде ось так. Ну і тут у нас буде якесь ось таке. Так, чудово. Зробимо ще йому задній фон, щоб був цікавішим. Значить, виберемо світліше. У нас буде, в принципі, приблизно ось такий. Так, ледь прозорий. Давайте на дев'яносто. На дев'яносто і розмалюємо його, розмістимо його, вірніше, ось таким чином. Так, ось так. Тепер зменшимо сюди. Так, по розмірах. Гаразд, розмістимо його на задній план, позаду, так, і візьмемо на один крок вперед. Є, чудово, супер. У нас вийшов ось такий квадратик. Можемо дещо ще ось тут підрівняти його. Так, як бачите, там є, можемо скасувати дію назад, ще раз назад, і трошки задати ось тут менше, так, щоб було рівніше. Так, ось, по-моєму, рівно. Так, тепер виконуємо аналогічні дії позаду і тут вперед. Супер, квадрат у нас вийшов, так, але <laughs> знову ж таки, як бачите, тут ще в нас є е, нерівно, тому давайте підправимо це діло. Так, є. Ще трішки. Так, чудово. Отже, квадрат ми підмалювали з вами. Добре, тепер давайте ми його е, розмістимо. Ми його розмістимо і задамо колір. Як бачите, він трошки в нас великий. Так, він трошки в нас такий великий, розмістимо його по центру. Так, і будемо його трохи зменшувати. Переходимо в код. Е, події, так, коли натиснуто зелений прапор. Збільшимо, щоб було видно. Так, і задамо перемістити в X Y. Так, давайте будемо пробувати, що в нас вийде. Ну, нехай мінус сто п'ятдесят. Так, на око будемо зараз міняти. Так, і мінус вісімдесят п'ять. Наші початкові координати будуть. Подивимося, що це буде. Так, нехай він буде поки що в мене розміщуватися таким чином, і треба задати його розмір. Так, задати йому розмір, щоб він був менший. Значить, візьмемо команду, яка називається задати розмір. Так, і візьмемо, нехай давайте п'ятдесят. Подивимося, що в нас вийде. Так, п'ятдесят чудово. Він вже, в принципі, у нас зменшився. Так, можна його трошки зробити більшим. шістдесят, давайте подивимося. Ось. Такий квадрат мене, в принципі, влаштовує. Але давайте розмістимо його, щоб він був так плюс-мінус рівненько до підлоги. Є. Так, дивимося на координати. У нас координати так, х мінус сто п'ятдесят шість і сімдесят чотири. Значить, ми візьмемо мінус сто п'ятдесят п'ять, так, і мінус сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. Так, є, супер. Наш квадрат ми з вами розмістили. Дуже добре. Тепер давайте зробимо так, щоб він у нас рухався. Так, зробимо так, щоб він у нас рухався. Напишемо йому скрипт. Так, візьмемо цикл завжди. Так, і перевіримо простеньку умову. Знову ж таки, якщо клавішу нашу пропуск, так, от візьмемо, е, натиснуто, так, значить, тоді скажімо, що ми повторимо десять разів. Так, повторимо десять разів. Що повторимо десять разів? Якийсь певний рух, тобто змінимо координату Y, так, оскільки він у нас має стрибати догори. Так, змінити Y. Тут десять, так, і повернемо е, за годинниковою стрілкою на п'ятнадцять градусів кількість, певну кількість градусів. Тепер це все продублюємо. Так, кладемо його сюди. Так, і тут поставимо, що у нас мінус десять, так, і е, п'ятнадцять градусів. Так, п'ятнадцять градусів трошки забагато, давайте зменшимо його на дев'ять, наприклад. Так, дев'ять. У нас буде якби по сто вісімдесят, так, виходить? Так, по сто вісімдесят плюс-мінус. Значить, подивимося, чи в нас працює. Так, натискаємо, є, у нас квадрат скакає, робить поворот. Так, робить поворот. Чудово. Так, це ми з вами реалізували. Але знову ж таки, давайте ми його все ж таки ще зменшимо на п'ять одиниць. Так, і тут у нас буде що? Мінус сімдесят сім. Так, давайте поставимо мінус вісімдесят. Зупинимо. Глянемо. Чудово. Так, є квадратик у нас підскакує і обертається. Дуже добре. Так, це дуже добре. Тепер давайте перейдемо е, до наступних речей. Так, значить, квадрат ми маємо. Тепер давайте ми можемо на, намалювати нашу з вами перешкоду. Е, так, намалюємо перешкоду, беремо малювати. Так, беремо малювати. І скопіюємо собі для зручності нашу з вами підлогу, щоб намалювати перешкоду. Так, беремо тут копія, спрайт три, і тут ми її вставляємо просто сюди аналогічним чином. Так, добре. Е, перешкоду, так, оці наші якби перешкоди будемо малювати за допомогою інструменту, який називається лінія. Задаємо колір межі. Так, давайте перешкода у нас може бути абсолютно будь-якого кольору, ви собі вибираєте самі. Я, наприклад, виберу якогось такого червоного. Товщину лінії візьму п'ять. Так, і почнемо малювати. Так, і почнемо малювати. Значить, давайте намалюємо її ось таким чином. Так. Є.
Сюди і сюди. Так, стараємося рівненько намалювати. Тепер задаємо їй заливку. Заливку зробимо таку саму, яка, яка, яка буде кольором. Так? Значить, беремо нашу з вами заливку. Так, але перед тим візьмемо піпетку, щоб вибрати отакий колір, який має, по який повинен бути заливкою. Ось таким чином, просто клацаємо, у нас перешкода аналогічного кольору. Так, переставимо її трошки ближче сюди. Так, є. Дуже добре. Так, тепер дивіться. Значить, в нас повинні зробимо декілька перешкод. Так, напишемо, що це образ один. Далі продублюємо. Буде образ два і продублювати образ три. Так, значить, фон ми з вами його видаляємо. Так, фон видаляємо. Можемо навіть тако зробити. Розмістимо ось тут. Так, нашу перешкоду з вами нехай. Розмістимо її ось тут. Так, і продублюємо тричі. Дублювати, дублювати. Значить, тепер намалюємо декілька перешкод. Так, збільшимо собі масштаб. Значить, просто копіюємо. Копія, вставляємо, і тут буде дві перешкоди. Так, чудово. Маємо дві перешкоди, а тут ми зробимо три перешкоди. Значить, копія вставити, копія вставити. Є. Значить, будемо, будуть у нас дві перешкоди, і буде тут третя. Так, супер. Ми це з вами зробили. Тепер давайте задамо їм розмір. Задамо їм розмір. Переходимо в код. Так, коли натиснуто зелений прапор. Так, коли натиснуто зелений прапор, і беремо, давайте спочатку розмір. Задати розмір, поставимо їм, давайте п'ятдесят. Нехай. Так, п'ятдесят. Подивимося, що в нас вийде. Так, є, супер. Перешкоди у нас вже стали менші. Так, і поставимо їм координати, куди в нас мають бути. Давайте перемістити в X, Y. Так, перемістити в X, Y. Значить, поставимо їм, давайте двісті сімдесят. І нехай поставимо мінус сто чотири. Подивимося, що в нас вийде. Так, що в нас вийде. Так, вийде в нас не дуже добре. Поставимо їм сюди, так? Значить, що в нас там вийде? сто тридцять п'ять і мінус сто два, так? Значить, подивимося сто тридцять п'ять і мінус сто п'ять, давайте. Так. Забагато. Мінус сто. Тепер замало. Так, мінус сто два.
Так, мінус сто два. Мінус сто три навіть можна поставити. Так. Ну, все ж таки, давайте мінус сто два. Так, воно якось краще виглядало. Так, мені здається, плюс-мінус нормально. Ну, в будь-якому разі ми можемо це ще раз поміняти. Добре, тепер давайте зробимо так, щоб перешкоди наші рухалися. Для цього візьмемо цикл завжди. І змінимо координату x. Так, змінимо координату x. Змінити x на мінус десять. Так, на мінус десять спочатку. Подивимося, знову ж таки, швидкість ми можемо завжди змінити. Тепер перевіримо наступну умову. Значить, якщо значить, наше значення x буде менше за... Так, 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 наше значення x буде менше. Ну, давайте скільки візьмемо? Мінус, давайте двісті сорок, нехай. Знову ж таки, умовно можемо поміняти. Значить, тоді, тоді ми будемо змінювати образ. Так, тоді ми будемо змінювати образ. Пам'ятаєте, у нас є три образи. Так, ось тут. Перший, другий, третій. Так? Значить, ми будемо змінювати образ випадковим чином. Випадкове значення від одного, як ви вже здогадалися, до трьох. Так, від одного до трьох. Значить, і тоді будемо переміщувати x. Давайте глянемо. Так, от бачите, у нас тут зависло. Так, є, воно там собі рухається. І знову ж таки треба перемістити наш x. Ось наше x. Значить, на е, відповідне значення таке, як в нас є ось тут. Знову ж таки, мінус. Тут буде двісті сімдесят, тут буде мінус сто. двісті сімдесят мінус сто. Так, подивимося. Як бачите, все працює. Все в нас виходить. Так, є. Тепер ми можемо вже їх, якби, ці перешкоди оминати. Є три, три, два, два, один. Так? Але, як бачите, коли три перешкоди, ми якби не встигаємо їх перескочити. Тому давайте трошки збільшимо швидкість на мінус дванадцять. Так, отак вже буде трошки краще. Є. Ось таким чином. Супер. Дуже добре. Так, таким чином, скажімо, ми що? Значить, реалізували рух наших перешкод на квадрат і повертаємо його на початкове місце, початкову точку, якби. Так, дуже добре. Так, тепер давайте що? Значить, е, зробимо, коли наш квадрат потрапляє на перешкоду, то якби гра наша буде завершена. Так, переходимо на наш, якби, оцей спрайт квадрат. Так, і робимо наступним чином. Проста умова. Значить, якщо то, якщо то, поставимо, значить, якщо наш, так, тільки не клавішу пропуск натиснуто, а торкається. Так, якщо торкається нашої з вами, так, що, спрайту три, так, спрайту три, давайте назвемо його перешкода.
Перешкода. Так, якщо квадрат торкається перешкоди, тоді потрібно що? Зупинити все. Так, потрібно зупинити все. Так, перевіряємо. Перескакуємо. Так, ось є, зупинилося все. Так, тобто ми попали на перешкоду. Чудово. Це ми з вами також зреалізували. І давайте зробимо ще е, рахунок. Так, тобто, скільки ми перестрибнули наших перешкод, щоб у нас рахувалося рахунок. Для цього створимо зміну, створити зміну для всіх спрайтів, назвемо її рахунок. Так. І давайте, значить, там, де наш квадрат, надамо значення рахунку, значення нуль, так, відповідно до перешкоди, якщо ми її пройшли, то ми будемо змінювати, так, будемо змінювати наш з вами рахунок на одиничку, так, тобто додавати один бал таким чином. Так, давайте поглянемо, що в нас вийшло. Так, раз, два, три, чотири. Так, як бачите, все працює. Супер! Так, на цьому наша гра завершена. Сподіваюся, що у вас все вийшло так, як в мене. Якщо це справді так, вам сподобалося, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися. Побачимось!